Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 24 березня 2025 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про висадку кабачка у теплиці. Можете бачити, ми встелили плівку. Чорної не було, встелили прозору, от, яка була. І висадили кабачок. У нас таких дві ідентичних теплиці. І ми в одній теплиці, як я й говорив, робимо такі для себе експерименти. В одній теплиці висадили кавілі, в одній теплиці висадили Марселу. Десь близько 270-280 штук в теплицю пішло. Значить, у нас ширина метр 40 десь між рядками і в рядку 40 сантиметрів. Трошки, мабуть, густувато, але садили там капля шаг 20 сантиметрів, садили через одну, щоб було удобніше. Уже починає викидати другий листок справжній. От, і ще ми вкриємо поверх, зробимо дуги і вкриємо агроволокном. І будемо тримати вас в курсі, коли який кабачок швидше буде давати урожай. Ну, обично кажуть, десь в районі 30 днів від висадки розсади. 30-35 днів. Побачимо, як буде в нас. В принципі, я розраховую десь, якщо все добре, на 1 травня. Але будемо дивитися. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.